Здається в оренду двохкімнатна квартира в центрі Івано-Франківська по вулиці Української Перемоги, площа сімдесят п'ять метрів квадратних, з гарним, якісним та сучасним ремонтом. Ідемо дивитися. Отже, власники нам засервірували отак от гарненько столик. Кухня в нас простора, обладнана всією побутовою технікою. І зараз ми будемо все вам показувати. Поїхали. Значить, опалення у нас індивідуальне. Відповідно, у нас є газовий котел. Техніка в нас вбудована мікрохвильовка. Тут у нас посудомийка шістдесятка бошовська. Тут у нас пральна машинка Whirlpool. І ось тут у нас холодильник. Помили, приперли, самсунговський. Підсвітки також є. Духовка, газова поверхня, чайничок. Маємо кондиціонер. Тут у нас є така шафка. Маємо тут пилосос, якусь дрібну техніку можемо тут складати. Так само в кухні в нас є шухлядки, всі з дотяжками, є в нас набір посуду, шухлядки заїжджають, все красиво. Посуд у нас ось тут. Так само додатково є в нас ще тарілки. При вході на кухню з цієї сторони ось така зона, де прасувальна дошка, сушка для одягу, сюди може влізтись. Ось так у нас виглядає кухня з цієї сторони. Кухня велика, двадцять квадратів десь. <clears throat> Так, ідемо далі. Йдемо в коридор. <clears throat> Вхідна група зустрічає нас ось так, броньовані двері. Місце, щоб розутися. Ось такі от шафи у нас ідуть аж до самої стелі. Дзеркало гарно, щоб подивитися на себе. Йдемо сюди. Тут маємо ось таку шафу. Конструкція наступним чином. Тобто тут у нас полички шухляди, верх у нас полички, а серединка в нас іде як гардеробна. Ось так виглядає. Є у нас тут такі от труби. Ось тут у нас розкладна сушка. Ну, в принципі, місця достатньо, наскільки дозволяла нам площа. Далі у нас ідуть вже, розходяться двері, кімнати і санвузол. Заходимо, двері у нас відкриваються всередину. І тут у нас вау! Красота! Ось така от спальня, простора, красива. <clears throat> З цієї сторони ось комод з картиною, підсвіточки, такі от приліжкові столики, не тумбочки, а столики. <clears throat> В кожній кімнаті у нас є кондиціонер, в кухні також. Набір постільної білизни, дорожезний, гарнезний. Ось таке от зручне крісло, ще один столик. Тут у нас ось така от б'юті-зона з пуфіком, кондиціонер і телевізор. Ідемо далі.
Покажемо вам вітальню. Вітальня у нас ось тут. Заходимо. Вау! Друге вау. Дуже гарна, в одному стилі зроблена квартира. Ці кріселка зручні для сидіння, у них ще є механізм, що відкидаються ножки. Ось, так як в автомобілях С-класу. Тут у нас ще один телевізор, це вже великий, шістдесят п'ятка. Зручно для перегляду якихось кінофільмів або ваших е, сімейних відео. Ось так виглядає вітальня з цієї сторони. Гарно, підсвіточки, гіпсові панелі, все красиво. Диванчик у нас розкладається, кріселка в нас відкидаються. Далі, санвузол. Виглядає у нас так. Тут у нас душова з трапом, полички, рушники, все красиво, пахне морем, як в готелі. Так, ось тут у нас така зона умивальника, дзеркало велике, рукомийник, намило, рушникосушка. Тут, до речі, є у нас тепла підлога. Все гарно, все красиво. І ще глянемо на туалет. Ось він тут. Інсталяція, фірма Рока. Інсталяція Grohe, туалет Рока. Ще одна рушникосушка. І тут у нас ось така от зона. Ще один рукомийник, ну і дзеркало. Ось така от, друзі, квартира була у нас сьогодні на огляді. Нагадую, двохкімнатна, центр міста, Української перемоги, сімдесят п'ять метрів квадратних. Якщо ви захочете її оглянути, вона у нас іде на оренду, телефонуйте.